За роки своєї роботи Фонд Дружби допоміг сотням тисяч репатріантів із десятків країн світу знайти новий дім в Ізраїлі. У кожного своя розповідь, унікальна, сповнена власних випробувань і щасливих моментів. Але разом вони створюють спільну історію повернення на історичну батьківщину.
Я сказала це своєму чоловікові. Кажу, поїхали до Ізраїлю. А він сказав, так, поїхали.
Ну, в Україні зараз війна, авіасполучення було припинено, була складна дорога до Ізраїлю.
І ми почали шукати варіанти, як це зробити в умовах війни. Нам дали контакти фонду Дружби, ми зв'язалися з ними, вони нам дуже допомогли.
Не було жодного, жодного разу, коли мені не допомогли.
Нас тепло прийняли та доставили до нашого орендованого житла.
Щиро кажучи, я був вражений таким прийомом. Я не очікував на таку гостинність.
Нам допомогли з придбанням побутової техніки.
Нас одразу ж забезпечили житлом. Наша перша оселя була вже готова до заселення. Вранці нам навіть привезли їжу.
Мене буквально поставили на ноги, надали сучасний протез, і, дякувати Богу, я вже ходжу.
Зараз я думаю лише про одне: чому я не зробила цього раніше?
Ви маєте право на репатріацію до Ізраїлю, але у вас виникають питання щодо цього процесу? Задавайте їх у коментарях та підписуйтесь на сторінки Фонду Дружби, щоб бути в курсі усіх деталей. Ласкаво просимо додому!